І так, Бахмутський.
День Валентина приїхала моя дівчина в Бахмут до мене. <laughs> Ну, вона військова теж. І каже мені: "Я хочу сфоткатися возле того самолётика". Я їй кажу: "Туди ходити не можна. Там вони ждуть, щоб ми там сфоткалися". "Ні, ну я же дівчинка, я хочу туди сфоткатися". Ну, ладно, кажу, пішли. Акуратно одівайся, пішли, кажу. Пофоткалися. І тут почалося. Їхні птички за нами, сбросы кидають. Я її за руку з дому в дом, противник 300 метрів. Він каже: "Ну, якщо зайдуть, ти мене застрелиш?" <laughs> Я кажу: "Ні, не зможу. Ми взірвемося", кажу. <laughs> Я викопав власноручно, так сказати, собі КСП, там управління боєм там. Накрив його так гарно і з гранатометчиком ми стояли. І прилетіло СПГ. Ну, понятно, гранатометчик погиб. І момент мені, це перше моє поранення. Я не скажу, що воно було, скоріше, легке або середнє, десь таке. Ну, десь сюди залетіло, от, у сустав. Ну, і хлопці кажуть: "ДОЛЬФ, ну ти, якщо уйдеш, і ми уйдемо". Я кажу: "Та ні, пацани, ніхто не збирається сюди уходити. Все буде нормально, зараз я всі вопросы решу". Ну, как бы, забивав. Я розумів, що я там буду довго і рану забивати порошком тим кровоостанавливающим. Ну, він забетонірується, будуть проблеми у мене. Понятно? Ну, я старий спосіб завжди так делав <laughs> в молодості. Я взяв ніж, нагрів і сюди приложив. І потім кажу: "Будете мені з кожної аптечки давати антибіотик свій". І вони кожні сутки приносили мені антибіотик свій, припасали і давали мені.
Рэмбо, сука, я ебу нахуй.
Все, заебись.
Я вообще по балам визначаю бої. Ну, у мене 10-бальна система роботи, 10 балів — це, мабуть, тактична ядерна бомба буде, мабуть. Майорськ у мене був на шестерки, Бахмут на п'ятерки. А от Хромово у мене, звісно, було десь на восьмерки. Там уже коли Хромово ми штурмували, і я розумію, тут жорстко, пацани. Ну, мені нельзя було показувати. І вони мені в лицо заглядують. Мені треба було тільки улибатися, більше ніяк. Осталось нас там троє. Хлопчик один, мій боєць, він дуже психологічно істощав, ну, боявся. І я його посадив у бліндаж, кажу: "Будеш мені заряджати патрони, готувати каву, а я буду воювати". І пулеметчик із помощником я поставив справа. Остальна позиція, как би, <laughs> як би так. Штурми йдуть, йшли 24 на 7. І вкруг нас брали постійно. Я вискочу, кулеметом попрацюю, щоб не підходили. І чую, що міна свистить. Запригую у бліндаж.
А форсаж: "Ваш кофе, сер". <laughs> Представляєте, момент этот такий. <laughs> І так красиво подає мені на ладошки. Я: "Боже мой, форсаж, ти красавчик". Я попив кофе: "Ваш автомат, сер". <laughs> І я вискакую. Моя задача було противнику показати, що нас тут не мало, а багато. І я то розложу там кулемети ті, да, там, автомати і стріляв уже як попало, аби те саме, удержати позицію. І, кстати, удержали позицію. І так на веселі, так сказати, ми працювали, не знаю. Ну, позитив, понимаете, от тот момент куража. Ти входиш в позитив, тобі просто прикольно. Итак, третий день в окружении, майор занят пидорами. Вон Егор, корефанчик, блядь, Егор, помахай, блин. Он на стреме, глаза у нас, блин. Погода сегодня получше. Вода еще осталась в окопе. Это Рауль, пулеметчик. <laughs> Это Птаха, корефанчик мой, блин. Моет себе патроны, готовится.
Научился буквально с переляку разбирать покемон за минуту. Хотя никогда не разбирал.
Красавчик.
Заряжать переключать.
Наш человек, видно, сразу видно.
Жить хочет, жить хочет.
Куба там что-то моет. А, он пулемет моет себе лично. Ну, мы готовимся, блин. Это Андрюха добрый. Он все время добрый. Ну, для пидораса он не добрый, я знаю. А он еще корефанчик, еще один, блин. Вон там махает, видите? В общем, все у нас заебись. Выходить некуда. Мы в кругу, называется.
Ну, вы держитесь, да?
Ну, уже 7 пидорасов от нас сбежали. Не выдержали. Ладно, все, пока. Вони нас постійно штурмували, а ми ж їх ні. Ну, якби вже починало це мені надоїдати. І тут підійшло чотири розвідоса. Такі хлопці красиві, розряжені були. Ну, він підійшов до мене, побалакав, каже: "Давай, ДОЛЬФ, сходимо до них в гості". То я кажу: "Я й не проти сходити до них в гості". І тут потихеньку бачу я глаза їхні, СПшку. І тут в мене щось, знаєте, от як, ну, таке ощущення, що я от як якесь животне став, от як звір, як тигр, типу такого. Я вигинаюся, випригую. Ну, я не знаю, крока, мабуть, за два я туди доскакав. І розумію, вони просто лежать. Понятно, що кулемет же працює, вони ж полягали. І от такий момент, <laughs> я просто забігаю і починаю штурмувати. І тут я бачу, знаєте, бачу палатку їхню взводну, і вириті от, отак от одноразові окопи от эти, от для одного. І я просто пригаю, вони лежать і починаю працювати там. Ну, тут чую з палатки командир: "До кулемет", він кричить: "Пулемету, пулемету", на російській мові балакає. Я починаю працювати по палатці.
Ми одійшли, хоча можна було СПшку забрати собі, ми всіх там, ну, как би штурманули. Кажу Раулю: "Став пулемет, ДОЛЬФ медитацію". <laughs> Ну, я сів в окоп, прямо вниз спустився. 48 хвилин я сидів в медитації. Скільки мені років було, 48 хвилин я вийшов, глаза відкрив. О, як гарно на вулиці, говорю, все. Десь через півгодини, 45 хвилин, може, навіть так, забігли вже противник, почав там щось стріляти, возитися, понімає. Ну, представляєте, заходить противник на позицію, в той момент, всі убиті і нічого не тронуто. В смислі? СПшка не зайнята. Сутки мовчали, артам, вони думали, що робити. Вот теперь у меня был пулеметчик, теперь я его назначил снайпером.
Найшов крышечку.
Он охотится на пидоров. Там есть такое место классное.
Рыбная. Я бы сказал, рыбная.
Да, хорошее.
Если не попадаю с этого, переходим на этого.
<laughs> Покемончик.
Тоже охотники на пидоров.
Вот, смотри. <laughs> Он тоже на пидоров смотрит. Да. Мокро все. Минки летают. Но мы к этому уже привыкли. Так, пидорасы, пидорасы, выходите. Мы здесь, вас ждем. Друге завдання було теж, треба було заползти до противника, розмінувати і запустити туди, зайдуть техніка наша і почнеться наступ. Ще момент був такий, цього вже хлопчика немає. Янчик у мене був такий. Заползли туди, все отработали, сталися на тих же ж позиціях ми, на їхніх. І дивлюся, в чорній формі вони там, понімаю, що це морпехи. І такі хлопці дебелі, і вони такі: "Ну що ви, хахли, здавайтесь". І такий здоровий парень і веде так: "Медвежонок, ти туди, медвежонок, ти туди", отак просто движеться. І вони так забігають. Тут в мене Янчик, ну, метра два висотою такий парень, такий, видно, всю жизнь дрався. <laughs> Хватає гранату і забуває вирвати кольцо. І просто цьому здоровому в лоба. І цей здоровий падає. Він вискакує і починає його бити. А ці два медвежонки втекли. <laughs> Кажу: "Янчик, ну як ти мог, тебе ж оружие, зачем ти з окопа та вискочив?" Та я глянув, що він біжить, ну я забув, що це. <laughs> Ну вони, да, спеці нормально працюють, ну не ожидали, що там теж сидять нормальні пацани. Мужчини статус, це, тут, блін, воїн. Сильна, сильна людина. Ну, понятно, тут за останні 100 років на 50% тестостерон у нас упав. Главное не здаватись нікуди. Ну все, пошел я тогда, блядь. Пошел к пидорам, нахуй, в гости, блядь. Все, нахуй. Да пасаран, пацаны, нахуй.
Все, плюс.
Позивний у мене ДОЛЬФ. Я з Дніпропетровської області, ну, 50 років мені, 23 роки я шахтар, заступник начальника дільниці був. Мужська робота така, да, там, звісно, у нас великий травматизм. Раніше ми називали це як невеличка війна. Там уже набачився всього. Років з 15 я почав займатися бойовими мистецтвами. Це були такі 90-ті. Спочатку я кунг-фу займався, потім карате кіокусінкай. Далі після армії я закінчив школу охорони і далі вже школу тілохранителей. І далі вже працював тілохранителем. Тоді в 90-х це востребована була професія, добре платили, та й подобалась мені ця робота. Вона зв'язана з риском якимсь. Коли почалася війна, через декілька днів я пішов сам в воєнкомат і призвався в бригаду. Страх – це наші думки, блокировка думок, медитація. Після бою треба входити в медитацію. Всі книги спецпідрозділів тільки це й писали. Медитація. Убив людину, ну, тобто ворога, в медитацію. Не накаплюй собі цю негативну енергію. Медитація – це є остановка думок. Можна просто, і коли ти вже медитацію познав, просто і в неї вже не входить, ти просто можеш останавливати думки. Я, буває, просто сижу і ні про що не думаю. Часами. А ви попробуйте не думати. Ви входите в такий кайф просто блаженний. Тому що думки – це як і нагорода наша, і як і прокляття. Думкою можна себе переробити в будь-яку сторону. Все починається з наших думок. От поэтому, якщо ти в думку і заклав, що для тебе бій – це нормально, вона вскоре це зерно виросте. Психологічна підготовка. Ну, в даному моменті я всю жизнь приміняю психологічну підготовку бійця. Приміняю навіть, буває, не тільки в бойовій обстановці. Кураж. Це підготовка бійця к бою. Кураж – це такий момент психологічний. Тобі треба поміняти саме отношення к даній ситуації, к бою. Що от бой завтра – це як будто тебе отпуск, отдых. І психіка наша реагує на це. А, звісно, якщо ти собі поставив там якусь, що бій – це, да, смерть, це опасність, це, людина стає боятися, і вона їй легше померти. Бій – це всього-навсього бій. Да, він ризикований, ти должен його сопровождати куражом. Просто в радостях ідеш. Тобі подобається битися. А коли ти угнітений, понятно, який з тебе боєць буде, да ніякого з тебе бойця не буде взагалі. Так же само от, бой на рингі, да? Бой виграється тільки психологічно. Якщо людина буде боятися і вона фізично буде сильніша, вона проіграє бой. Тому от этот момент, ще коли мене тренували в бойових іскусствах і учили мене, як правильно себе настроїти на бой, я його приміняю і тут, на війні.
І так учу своїх бійців.
П'ятий день.
Всем привет, п'ятий день.
Командир ще держиться <laughs> нормально.
Чого не держиться? Держиться, конечно.
Злий, злий, готов рвати. Набрав собі цілу кучу автоматів, он розложився, ліжак собі построїв.
І от, покажи, сколько в мене вже от.
СВД поставив, там, охоту відкрив. Там вон прогалина така класна, там бігають всякі підарасики. Ну, якщо не попадає, то бере тяжелого американського друга.
М260.
Да.
Класний. У нас тут багато патронів.
Да. Также п'ятий день приймає грязеві ванни. Ой, яка красота. Чувствую, придеться, наверное, йому нові ботинки купляти.
Да.
Так, да, тут. Так що ті, хто каже, що прийшли сюди за гроші, приходьте, вакансій хватає, роботи багато.
У підрозділі у мене є чотири правила. Да? Перше правило у мене обично — запрещено ныть. Друге правило — це безпрекословне подчинення командирам. Третє правило — обсуждення офіцерського складу. Це запрещено у мене. І четверте правило — це употреблення спиртних напоїв і наркотичних веществ запрещено. Ці чотири правила працюють. Що після боя? Ну, після боя вони повинні виходити в радість. Як будто вони не в бій ходили, а просто на танці. Во-первых, це підняти настроєння, тому що ти вижив, тобі класно, ти должен радуватися. І постійно такі от інтересні шутки там, ну, понімаєте, тут зайдеш у взвод, і вони там просто, зараз так само в мене в роті, всі сміються, всі. <laughs> Ніякого ниття. З хлопцям треба ходити командиром в бій. Це обов'язково. Я розумію, що зараз там взводників не вистачає, там все, ну, не розумію, що, ну, хоча б не часто, ну, раз в місяць, два рази в місяць треба з ним ходити. Раніше ми з ними постійно сиділи в бою, і вони тобі довіряли. Ти їм стаєш як батько. І тренування, постійні тренування. Тренування – це уверенность. Прийшли з боя, штурманули, вийшли, сутки віддихнули, постирались, помилися, тоді можна і побігати, потренуватися. За цей весь срок у мене ні одного не було безвісті пропавшого і на 50% менше втрат, чим остальні другі підрозділи. Якось так. Це і тренування, це і психологічна підготовка, це і медицинська підготовка, це все включається. Коли ти тренуєшся, ти дужче уверений в собі будеш. І уверений за товариша, ти знаєш, як він працює збоку. Коли вже воюєш, вважають, що не треба тренуватися, це погано. Треба тренуватися завжди. Коли вже людина приходить до нас, і ми вже починаємо з нею працювати, показувати, що таке єдність. Я завжди люблю їм наговарювати. Є чотири сильних воїна, друг друга не знають. Ну, как би і сильні, все обучені, да. Ні, вони не дуже хороші воїни. А є чотири фізично слабих таких середніх воїна, які знають друг друга. Вони заб'ють.
Противника. Слабіші. То що вони на них єдність. В кожній людині і в кожному народі є точка тяжіння. Точка тяжіння у нас була єдність. Ми тоді пішли і остановили. Точку тяжіння убирають. Її убрали, считай. Ворог розуміє, що робить. Ворог учиться. Цінність — любов до країни. Це сама велика цінність в людині, яка є. Любов до сім'ї і любов до країни. Це дві цінності, які самі максимальні. Перемога — це для нас буде дуже велике мати значення для нашої країни. Я проти перемовин. З такими людьми не можна перемовлятися. Через 3-5 років, може 10, вони прийдуть сюди, за 3 дні все заберуть. Тільки воювати до кінця. Знаєте, інтересний такий момент. Каже, ви ж воїни, воюйте, да? Так ж воїни, ми ж такі ж самі, як ви, ми ж оттуда прийшли. <laughs> Я управляв участком, да, там. <laughs> Мог піти на пенсію, регрес зробити, да, нормально жити собі, прекрасно би. <laughs> Уїхати куди-то. Я цього не роблю і не собираюся робити так. Так повинні всі це розуміти і осознавати, що так не буде, що хто-то за тебе щось зробить. Надо самому працювати. Ну, хочеш тут щось поміняти, почни з себе. Іди, воюй, нормально буде все. Якщо тобі суждено померти, то ти помреш і там. Також є різниця померти воїном, героєм, чи померти десь там від ножового поранення якогось наркомана. Яка в мене мрія? Я що хотів в житті, в мене все є. Ще я в хорошому ділі, я на пенсії <laughs> і в будь-якому місці. В космос я не хочу летіти. <laughs> Да, мені подобається воювати. Мої мрії втілилися тут на війні. Якось так. <laughs> Я вернувся туди, куди хотів.